У минулому році на території Національного природного парку «Тузловські лимани», зокрема на мисі Калфа, планувалося проведення військових навчань з відповідною зміною ландшафту. Згодом було прийнято рішення не використовувати даний об'єкт у якості полігону. Для допомоги у відновленні ґрунту керівництво парку звернулося до військових.
До нас потім звернулись дирекція Національного природного парку «Тузлівські лимани» щодо спільного відновлення національного парку. Була в Одесі проведена науково-технічна рада з залученням представників повітряного командування «Південь», де було прийнято рішення щодо відновлення даного природного ландшафту мису Калфа. А також було затверджено план щодо рекультивації порушеної ділянки землі.
Територія даного парку є місцем унікальних природних ландшафтів та віднесена до зони регульованої рекреації, тобто у ній дозволяється короткочасний відпочинок. Збройні сили України нині стоять на сторожі не лише захисту миру і спокою своїх громадян, а й беруть активну участь у збереженні й охороні довкілля, усвідомлюючи необхідність збереження таких місць.
Дуже добрий такий гарний знак, що саме військові вони відгукнулися. Ми знайшли відразу порозуміння. І це для мене особисто є чудовим маркером, що змінюється армія. Тут хлопці, солдати, які, я так думаю, закінчують службу або службу за контрактом. Я кажу, ви сюди ще приїдете і приїдете на оздоровлення, і ваші діти з задоволенням тут будуть відпочивати, тому що вже все більше і більше поціновувачів тих людей, які розуміють, що найбільший потужний енергетичний оздоровчий потенціал дає саме природа. Тобто природа не змінена людиною. І я думаю, що для тих же хлопців, які повернулися з АТО, це можна і реабілітацію тут проводити саме в природних умовах.
Науковці впевнені, що за деякий час ландшафт національного парку повністю відновиться.